Одного разу Марк і його найкраща подруга кішечка Ванеса гуляли лісом. Раптом Марк нахилився і побачив під кущиком дивне яєчко. Дивись, Ванесо, це ж не просто яєчко, воно якесь особливе. Няу, це точно початок пригоди. Краще бери його обережно. Марк поклав яєчко в рюкзак і разом із Ванесою вирушив у гори. Вони йшли вузькою стежкою, коли яєчко раптом засвітилося яскравим зеленим сяйвом. Ванеса здивувалася, очі її такі стали великі. Ой, воно світиться, дивися, Марк. Це точно чарівне яєчко, щось має статися. Марк здивований був, руки в сторони, очі випучив. Яєчко затремтіло, затрусилось, тріснуло, і звідти виглянув маленький динозаврик. Діно! Марк здивувався. Він говорить і навіть назвав своє ім'я. Вітаємо в команді, Діно, сказала Ванеса. Новий друг був веселим, але сумним. Він шукав свою маму. Мандрівники йшли далі і раптом побачили на землі величезний слід динозавра. Дивися, це точно слід твоєї мами, сказав Марк. Діно поставив свою лапу поряд із відбитком. Вона була набагато менша. Сліди привели друзів до темної печери. Всередині сяяли зелені кришталики і старовинні малюнки динозаврів на стінах. Це історія твого роду, Діно, тут жили і твої предки, сказала Ванеса. Марк обережно взяв Діно за лапу. Не бійся, ми поруч. Глибше в печері з'явилася величезна тінь. Всі замерли. Ой-ой, хто там? Запитав Марк. Не тікайте, це може бути вона, сказала Ванеса. Ух, як же ж страшно, хто ж це може бути?
Це точно моя мама, сказав Діно. Мамо, мамо. На світло вийшла велична мама динозавра. Вона нахилилася до Діно і ніжно торкнулася його носиком. Мамуля! Мама Діно сказала: "Дякую вам, діти, ви привели мого сина додому. Я так за ним сумувала". Марк і Ванеса стояли поруч, усміхаючись. Діно тулився до своєї мами щасливий, що знову був вдома. Всі разом вони вийшли з печери назустріч новим пригодам. Мяу! Найбільша сила – це дружба і любов.